Вітання, Україна. В двох словах те, що хочеться сказати, не скажеш, де не все можна говорити, але щось спробуємо з'ясувати. Стратегічно і геополітично ми зайшли в осінь, скажімо так, якщо брати суто військові події, то маємо ініціативу в штурмових діях на боці ворога. І це природньо, у них там свої плани, і для того вони збирали там резерви, зараз озброювали, отримали з Північної Кореї мільйон снарядів мін і намагаються зараз показати якийсь результат на фронті перед своєю внутрішньою аудиторією і більше перед зовнішньою аудиторією. Плюс паралельно на геополітичному рівні вони працюють традиційно над розвалом нашої коаліції. І це і прямий підкуп, да, не дивуйтеся, є і лобісти, і є проросійські е, цілі, ну не цілі парламенти, фракції в парламентах Європи. Словаччина і Угорщина, тому приклад, вони на даний час там проросійська мерзота прийшла до влади. Але так і є, так завжди було і буде. Велетенський чи економічний і фінансовий ресурс у них є, хоча, правду кажучи, сказати, якщо по правді, то санкційна політика і політика всередині країни, вона не така прекрасна, як вони хочуть нам показати для всього світу, що вони всіх перемагають і все прекрасно, на фронті у них все прекрасно, вони всіх победять. Ніхера такого немає, і поставка бронетехніки з Китаю, з Северної Кореї, там іранське озброєння говорить тільки за те, що власні ресурси у них не такі велетенські, ураження бронетехніки, літальних апаратів особового складу у них теж є і є відчутним. І тому вони зараз комбінований удар наносять і по фронту, працюють, намагаються протиснути наші позиції, показати успіх. І активували свою агентуру всередині України, оці сверчки, які дудять о том, що переговорний процес, надо договариваться. Плюс паралельно роздувають брехні про конфлікт між Зеленським і Залужним. І на нашому, на жаль, інформаційному полі це впливає на свідомість наших громадян. Ну, хто розуміє, той розуміє, а хто ні, там, на жаль, баранів багато, ну, так є. Але що потрібно знати з цієї всієї історії? Складно є, складно було і складно буде. Потрібно все-таки мобілізувати економіку, на так звані військові рейки ставити. Потрібно нарощування виробництва власної зброї.
До речі, скажу так, дещо володіючи інформацією, скажу так. Деякі зразки безпілотних літальних апаратів, ті, які не афішуються, вони виробляються. Друга справа, що вони там фінансуються за рахунок волонтерських фондів, благодійних і таке інше. Але якась частина все-таки просачується, там і місцеві бюджети трошки помогли, і трошки державне фінансування є. І з того, що можна говорити, і можна сказати, що деякі зразки озброєння вже є на фронті саме українського виробництва. Хоча тотальна корупція і розкрадання, на жаль, дуже тормозить цей процес. І якби ці всі кошти, які були тільки підтверджені, що на початку війни там мільярд вкрали, зараз рахунково там тридцять шість, палата нарахувала мільярдів. Аби ці кошти були спрямовані на потреби Збройних сил, то, мабуть, ми на фронті мали іншу ситуацію. Казаки, які пішли добровільно в перших лавах на фронт, це була та мотивована частина нашого війська. Якби до неї дали достатню кількість озброєння, боєкомплекту, на жаль, наші західні союзники, це, ну, це не закрита інформація, дають то, що вистачає для оборони, а що для наступу не вистачає. Тут комбінований підхід потрібно. І нарощення власного виробництва озброєнь, боєприпасів, і отримання, подвоєння зусиль на зовнішньополітичному, економічному фронті для отримання озброєння, боєприпасів. Щось вони дають, щось не дають. Дають якісь зразки такі, які ми бачимо результати їх ураження, ну, роботи ураження у тактичній і стратегічній глибині ворога, але про це не озвучують. Тобто, якщо по-чесному, так думка така, п'ятдесят на п'ятдесят. Але скажу так, аби не крали і були патріоти там, саме в стратегічних отраслях нашої промисловості, керували цими отраслями, було б набагато краще, і ми б ситуацію на фронті мали б набагато кращу. Це все прямо впливає на ну, всі події в тилу, на зовнішньополітичному, економічному фронті, внутрішньополітичному, внутрішньоекономічному. Вони прямо впливають на бойові дії. Це, ну, прямий причинно-наслідковий зв'язок. Будемо сподіватися, що е, тих ФСБшних крис і агентів, яких дуже багато прийшло, ну, привели до влади ФСБшники, і їх роками затягували, вони, да, ще впливають якось, але я вам скажу так, нас, українців, більше, і патріотів все рівно більше. Рано чи пізно ця вся мерзота виздихає, як прошлогодня роса, її не буде.
Да, нам буде тяжко, да, ми ціною тяжких втрат зараз йдемо, і є проблеми, за які говорив наш головнокомандувач Залужний. Але він заакцентував увагу всього світу на тому, чому нас зараз не вистачає. Будемо мати сподівання, що нам то зараз дадуть. А коли дадуть, буде інша ситуація. Зараз буде тяжко і тяжко, тяжко, тяжко. Тому що дуже тяжко на Авдіївці, Куп'янськ, Ліман, Бахмут, скрізь, і плюс тяжкі погодні умови. Але людям, які знаходяться в тилу, приходиться тільки вірити в спроможності Збройних сил і нашим хлопцям, які холоднього в окопах зараз сидять, це сама тяжка доля. По-іншому воно бути не буде і не може, і воно не працює. На фоні цього мерзота, яка танцює, співає, гуляє, слухає шансони на кістках наших воїнів, ну це біосміття, і з ними буде інша розмова, і по-іншому по ним висновки потрібно буде робити. Так що віримо в З С У, тримаємо стрій, і обов'язково, якщо, друзі, хтось із фронту, з якоїсь бригади робить збір для допомоги, то воно дійсно потрібно щас і на зараз, а не колись там десь. Тому віримо в З С У, тримаємо стрій, все буде Україна, слава нації!